Глобальний саміт миру. сто сім країн підтвердили участь, серед них і Філіппіни. Попередження дезертирства. В Україні хочуть створити військову поліцію. Ігри Нескорених двадцять двадцять п'ять. В Україні стартував відбір до національної збірної. сто сім країн світу і міжнародних організацій підтвердили участь у глобальному саміті миру, що відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Серед них і низка країн Південно-Східної Азії, зокрема Філіппіни та Сінгапур. Президент України особисто запросив їх лідерів долучитися до мирного саміту. Володимир Зеленський здійснив візит до Філіппін, де вперше зустрівся з президентом цієї країни Фердинандом Маркосом-молодшим. Зустріч у Манілі стала першою в історії двосторонніх відносин між Україною та Філіппінами.
Вдячний Філіппінам за підтримку суверенітету й територіальної цілісності України, за чітку позицію щодо агресії Росії проти нашої країни, а також за підтримку важливих резолюцій О О Н.
Це дійсно такий історичний візит президента України. Він, я сподіваюся, започаткує таку нову главу в наших відносинах, посилить економічне, торгівельне співробітництво між нашими країнами. Це дуже такий позитивний сигнал того, що Україна посилює свій вплив в цьому важливому з економічної, з геополітичної точок, точок зору регіоні.
Філіппіни завдяки підтримці Сполучених Штатів займають особливе місце у Азійсько-Тихоокеанському регіоні, каже Мережко. Співпраця з цією країною є важливою для офіційного Києва, який цього року планує відкрити у Манілі українське посольство. Наразі президент Філіппін вперше припустив, що його країна може звернутися до США щодо військової допомоги. У свою чергу Китай звинуватив Вашингтон у провокуванні непорозумінь через підтримку Тайваню та Філіппін. Лідер Філіппін Фердинанд Маркос попереджає, що подальші зіткнення за участі китайського флоту у Південно-Китайському морі можуть спричинити війну.
Ми не дозволимо нікому принести геополітичні конфлікти або будь-яку війну, гарячу чи холодну, в наш регіон. Ми не дозволимо жодній країні або жодній силі створити конфлікт і хаос у нашому регіоні.
Це доволі складний з політичної точки зору регіон, і існує певна політична напруга між Філіппінами і між іншими країнами цього регіону з одного боку і Китаєм. Є певні територіальні питання, які досі не врегульовані. Філіппіни, наприклад, бачать в Сполучених Штатах своєрідного гаранта їхньої безпеки, і вони розраховують на підтримку Сполучених Штатів. Звісно, Оскільки така напруга існує, то треба зробити все, щоб цього не сталося, тому що вибух або спалах якогось військового конфлікту в цьому регіоні, він буде не на користь Україні, тому що він буде на користь скоріше Росії, яка розраховує на посилення напруги.
Тема колективної безпеки була центральною і на міжнародній конференції «Діалог Шангрі-Ла», що відбулася у Сінгапурі. Володимир Зеленський закликав країни Південно-Східної Азії до коаліції на підтримку України та сприяння у поверненні українських дітей, яких незаконно депортувала Росія.
We know for sure about twenty thousand Ukrainian children who were kidnapped by Putin, kidnapped and taken to Russia, and we know their names.
Ми точно знаємо про двадцять тисяч українських дітей, які були викрадені і вивезені в Росію. Ми знаємо їхні імена. І сама Росія заявила, що забрала кілька сотень тисяч наших дітей з окупованих територій України.
And Russia itself claimed that it took several hundred thousand of our children from the occupied territories of Ukraine.
Тільки найгірші злочинці роблять такі речі. Ми повинні повернути всіх наших дітей назад в Україну, до родичів, до батьків.
Only the worst.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук зустрівся з керівниками вищих органів аудиту Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Словаччини та Чехії. Обговорили, зокрема, важливість парламентського контролю у сфері публічних закупівель. Руслан Стефанчук наголосив на важливості міжнародного досвіду для вдосконалення української системи аудиту та підкреслив, що впровадження міжнародних стандартів дозволить посилити контрольну функцію парламенту і підвищити ефективність державного управління.
Безперечно, ви знаєте, що український парламент, як і ваші парламенти, має цілу низку таких особливостей, за якими вони здійснюють парламентський контроль. Це і координація роботи з урядом, година запитань до уряду, це тимчасові слідчі спеціальні комісії, але, мабуть, найбільш ефективною такою, таким напрямком парламентського контролю, фінансового контролю є діяльність Рахункової палати України.
В Україні планують створити військову поліцію. Відповідний законопроєкт вже зареєстровано у парламенті. Ця структура вже давно на часі, кажуть у Міноборони, яке й напрацювало відповідний законопроект. Документ стане першим кроком до створення системи юстиції у Міноборони, наголошують у міністерстві. Основна функція військової поліції – попередження дезертирства в армії. Цей підрозділ із слідчими повноваженнями буде займатися розшуком військових, які самовільно залишають місця проходження служби, проводитиме затримання порушників, фіксуватиме злочини, а також захищатиме права військовослужбовців за стандартами НАТО. Планується, що військова поліція складатиме півтора відсотка від чисельності особового складу Зе Ес У. Раніше повідомлялося, що лише за січень-лютий цього року зареєстровано майже дванадцять тисяч вісімсот кримінальних проваджень щодо самовільного залишення військової частини.
На законодавчому рівні Верховна Рада планує створити і надати цій службі додаткові повноваження для здійснення охорони військових об'єктів, військових вантажів, а також посилення правопорядку і дисципліни у військових частинах і підрозділах. Також ця служба, військова поліція, буде мати право доглядати транспорт в період воєнного стану, перевіряти вантажі, перевіряти осіб, також боротися з диверсійними групами, здійснювати інші заходи.
Україна посилює контроль за якістю донорської крові. Уряд затвердив ліцензійні умови для заготівлі та тестування донорської крові, каже голова профільного комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. За його словами, в умовах повномасштабного вторгнення кров донорів потрібна для порятунку поранених військових. Водночас створення системи крові – одне із зобов'язань України відповідно до угоди про асоціацію з Є С, яке наша країна виконала майже на дев'яносто відсотків, каже народний депутат.
До цієї постанови уряду центри крові отримували ліцензію зазвичай тільки на медичну практику. Крім медичної практики, все ж таки головне в центрах крові – це якраз підбір донорів, збір крові і правильні умови її зберігання, і головне – це тестування крові, щоб людині, якій переливають кров, не зробити гірше, ніж було до цього переливання. Тепер це все чітко регламентовано. Причому я вам скажу, про ці ліцензійні умови нас більше навіть просила не Євросоюз, а самі працівники центрів переливання крові, бо це для них дуже важливо, це безпека людей.
Мінагрополітики України розробляє механізми для прозорого і безперешкодного експорту. За словами народного депутата Дмитра Соломчука, нині необхідно створити механізми боротьби з тіньовим експортом зернових та олійних культур та встановити чіткі правила для всіх учасників ринку. У профільному міністерстві розробляють механізм, який би дозволив ефективно прогнозувати максимальну врожайність різних культур. Крім того, ухвалено зміни до законодавства щодо застосування режиму експортного забезпечення на період дії воєнного та надзвичайного станів, які встановлюються мінімальні ціни на експорт. Ці кроки є частиною більш широкої стратегії інтеграції українського агросектору з європейськими стандартами.
Нам потрібно створити умови, які дозволять чесним компаніям здійснювати експорт без перешкод. Система повинна працювати в Державному сільськогосподарському реєстрі, де є прив'язка до кожного гектара, і на офіційно орендованій землі необхідно визначити, які культури там вирощуються.
Уряд розробляє системну боротьбу з таким тіньовим експортом, тому що з країни виводиться валюта, виводяться кошти, не сплачуються податки, тому що це готівковий виходить обіг всередині країни. А в свою чергу фермерам, аграріям потрібно збільшувати державну підтримку, збільшувати кредитування, зменшувати відсоток. І це не може відбуватися, якщо з країни вимиваються кошти. Через те це питання має бути кардинально раз і назавжди вирішено.
У парламенті напрацьовують зміни до антидопінгового законодавства. Народні депутати переконані, світові потрібен чесний і справедливий спорт, наголосив голова Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Андрій Кожем'якін. За його словами, чинне антидопінгове законодавство потребує оновлення з урахуванням вимог Всесвітньої агенції та кращих міжнародних практик.
Дуже важливо, щоб у спортивній спільноті була створена атмосфера ініціативності та використання розуміння шкоди. Світові потрібен, потрібен, я вважаю, чесний і справедливий спорт. В свою чергу комітет зробив все від нас залежне, щоб привести українське антидопінгове законодавство у відповідність до вимог Всесвітнього антидопінгового агентства. І, незважаючи на всі проблеми, у тому числі юридичного характеру, це завдання було виконано ще у двадцять другому році з ухваленням закону України про антидопінгову діяльність у спорті.
Для усіх нас чесний спорт – це принцип, якому ми слідуємо, правила, яких ми маємо дотримуватись. Україна послідовно опановує кращі антидопінгові стандарти і практики і буде робити це і надалі. Цим ми кардинально відрізняємось від наших сусідів Росії, які постійно порушують ці правила і, більше того, це толерується і керується державою.
За словами народної депутатки, чемпіонки світу з легкої атлетики, торік було проведено тисячу чотириста допінг-тестувань. Учасники комітетських слухань пропонують включити питання антидопінгової діяльності до місцевих та регіональних програм розвитку фізичної культури і спорту, започаткувати наукові дослідження у цій тематиці, а також створити посаду омбудсмена при Національному антидопінговому центрі для посилення співпраці з міжнародними партнерами.
Вже з наступного навчального року передбачити запровадження спеціальних тематичних курсів з антидопінгової тематики в освітніх програмах вищих навчальних закладів України, в першу чергу спеціалізованих на підготовці фахівців з фізичної культури і спорту. З наступного навчального року передбачити в шкільних навчальних програмах з фізичної культури тематичні уроки чи заняття з відображенням елементів антидопінгових знань і освіти. Несприйняття допінгу має розвиватися зі школи.
Рекордна кількість учасників – чотириста п'ятнадцять військових і ветеранів, які отримали травми та поранення, виконуючи бойові завдання на фронті, взяли участь у цьогорічних національних змаганнях «Ігри нескорених». Участь у іграх дві тисячі двадцять п'ятому році стане для України ювілейною. Вітчизняна збірна вп'яте продемонструє нескореність наших воїнів. Цього року до збірної потрапить на десять осіб більше, ніж минулого. Міжнародна фундація ігор нескорених збільшила українську квоту з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти учасників. Вже до тридцятого червня відбіркова комісія обере та оголосить склад національної збірної, котра представить Україну в Канаді.
У дві тисячі двадцять четвертому році найбільша кількість, е, ветеранів, військовослужбовців, які отримали травму, зареєструвалися на участь у іграх нескорених, які відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році у Канаді.
чотириста дев'яносто шість заявок подали наші ветерани з різних регіонів України. Найбільше учасників саме з Дніпропетровської області.
Це подія дуже важлива, і хлопці, які отримали травми, пошкодження на війні, вони через ігри відновлюють здоров'я, відновлюють свої е, здіб, е, психологічні розвантаження, і це додає їм енергії і впевненість в собі. Ми повинні показувати світу, що ми не забуваємо про своїх захисників батьківщини.
Ігри нескорених у Ванкувері Віслері двадцять двадцять п'ять стануть першими в історії зимовими гібридними іграми. Учасники візьмуть участь у плаванні, веслуванні на тренажерах, волейболі сидячи, баскетболі та регбі на кріслах колісних, включаючи нові зимові види спорту – гірські лижі, сноуборд, біатлон, бігові лижі, скелетон і керлінг на кріслах колісних. Втім, національний відбір складався з класичних видів спорту.
Підготовка була мінімальна. Я двадцять восьмого травня виїхав з зони бойових дій Харківської області і вчора приїхав в столицю. Буду займатися двома видами спорту – це жим лежачі та настільний теніс. Настільний теніс граю з дитинства для себе, а жим лежачі буду пробувати. Це будуть мої другі змагання по жиму лежачі.